Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд кобури для секаторів від швейцарської компанії Felco під номером 910 Black. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продається вона на ось такій от картонній упаковці. На упаковці вказана модель, логотип Felco, вказано, що вона виготовлена зі шкіри. Також тут ми можемо прочитати, що зроблена ця кобура в Індії. Ще 2-3 роки назад кобури Felco виготовляли в Америці. На сьогоднішній день вони виробництво перенесли повністю в Індію, і всі шкіряні кобури виготовляються в Індії. При цьому якість цих кобур абсолютно не змінилася. Тобто якість шкіри, якість фарби, прошивки, кліпс, там, ось цих люверсів різноманітних, які вони використовують на своїх аксесуарах, абсолютно не змінилася. Також ось тут на картонці вказано, яким чином можна закріпити кобуру на ремені. То вона може бути закріплена на кліпсу, а також продягнута крізь отвори. Кобура ця призначена для носіння одного інструменту. Переважно це секатори або невеличкі секатори-ножнички. Довжина кобури 23 см, ширина її ось в найширшій частині 10 см, а товщина ось по найширшій частині своїй 3 см. Вага її близько 100 грам. Виготовлена вона з міцної шкіри. Шкіра з зовнішнього боку є шліфована, з внутрішнього боку вона є шершава. На відміну від 910-ї класичної кобури, яка є нефарбована, ця пофарбована повністю в чорний колір. Прошита вона ось такою червоною ниткою, виглядає це дуже стильно. І ось по контуру вона ще зміцнена додатково люверсами. Так само ми бачимо з цього боку 4 люверси, які кріплять кліпсу. Ось кліпса з чорного металу пружинного такого і має чорне вороніння, яке захищає її від корозії. На горі в кобурі є отвір, який дозволяє повісити її на цвяшок при потребі. А ось крізь ці отвори можна протягнути ремінь. На лицевій стороні кобури ми бачимо тиснення Felco і номер моделі 910. Особисто я вже 2 роки використовую таку кобуру. Я до свого улюбленого Felco 8 серії Premium купив таку кобуру, тому що і ця серія повністю в чорному кольорі, руків'я зі шкіри чорного кольору і мають прошивку ось таку чорну. Відповідно, ідеально підходить ця кобура до цього секатора. Це не є необхідність, але з точки зору естетики, мені так дуже подобається працювати. Звичайно, працює небагато, тому ця кобура просто в ідеальному стані. І тут дуже добре видно, що під час використання інструменту кожна шкіряна кобура з часом набуває форми цього інструменту. От ми бачимо вигини самої кобури, як вона приймає форму інструменту, і конкретно цей інструмент, який в ній постійно лежить, дуже комфортно в ній утримується і не випадає. Якщо ми візьмемо нову, спробуємо запхати, то це зробити досить важко. І якщо ви купуєте кобуру, шкіряну кобуру, вкладаєте перший раз в неї інструмент, і вам здається, що кобура трошки не по формі, не зовсім зручно це робити, не лякайтесь, нічого страшного, буквально за місяць-другий кобура прийме форму інструменту, і нею буде максимально зручно користуватися. Придбати кобуру Felco 910 Black ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!